Отримати щеплення від ковід-19 в міжнародному аеропорту Одеса тепер можна безпосередньо перед вильотом. Там розпочав роботу Центр масової вакцинації населення. Пункт облаштували біля паркувального майданчика. Перша година автомобільної стоянки безкоштовна. Подробиці у нашому сюжеті.
Андрій Осадчий – один з перших відвідувачів вакцинального пункту в Міжнародному аеропорту Одеси. Лікарі запитали його про стан здоров'я та розпочали щеплення.
Значит, вы получаете сейчас первую дозу Модерны. Ревакцинация через 28 дней. Может болеть место укола, может быть припухлость, может быть слабость и температура. Это нормальное побочное явление, ничего страшного.
Андрій Осадчий зазначив, летіти за кордон найближчим часом не збирається. Вакцинувався, бо хвилюється за своє здоров'я.
Процесс прошел нормально, легкие укольчики, все. Чувствую себя хорошо, сказали, что нельзя тереть, мыть, а так можно.
Вакцинуватися прийшла й Олена Роганова. Жінка розповіла, що хоче прищепитися вакциною «Модерна», бо планує летіти до Німеччини.
Заполнила согласие на прививку вакцины COVID-19, на Модерну, которая сейчас есть в наличии. Здесь в анкете спрашивается, как мое состояние, хронические заболевания мои какие есть, аллергия и мое согласие, что я даю добровольно согласие на прививку. Собираюсь в Германию лететь, и Модерна туда подходит.
В пункті вакцинації працюватиме медична бригада з 4 медиків. Одна з них – медсестра Наталя Коржова. Розповідає, після того, як пацієнт обрав вакцину, дістає її з холодильника, обробляє місце уколу та проводить щеплення.
Зараз ми укололи вакцину Коронавак. У нас вдосталь вакцини Коронавак, AstraZeneca, також є Pfizer і Moderna. Люди похилого віку надають перевагу Коронаваку і AstraZeneca. Люди, які відлітають за кордон, вони, звичайно, вибирають вакцину, яка потрібна для перетину кордону, Pfizer або Модерну.
Пункт вакцинації відкритий для всіх бажаючих, у тому числі для іноземців. Попередньої реєстрації не потрібно, розповіла директорка департаменту охорони здоров'я Наталя Одарій-Захар'єва.
Тут можуть бути не тільки люди, які вийшли з літака або відлітають, а ще й можуть прості люди зайти, провакцинуватись. Щоденно буде працювати без вихідних даний пункт. Тому сьогодні працюємо з Коронавакою і з Модерною. У нас є в достатній кількості. Також хочу довести до всіх, що іноземці в нас вакцинуються теж безкоштовно. Держава на це виділила вакцину.
Пункт вакцинації в аеропорту буде працювати кожного дня з 8 ранку і до останнього відвідувача.
Для тех, кто на машине приехал, один час стоянки будет бесплатно, надо будет пройти, только печать поставить на чеке, и бесплатно тоже для удобства людей тоже эта услуга предоставлена.
Олександр Бончев, Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.